Керівництво Донецького національного університету економіки та права імені Туган-Барановського вирішило переїхати до іншого міста ще у вересні, коли зрозуміло, що українська армія ще не скоро звільнить їх рідне місто, а ректор вишу прийняв рішення піти на пенсію. Ініціативна група студентів, викладачів та випускників навчального закладу написала лист до Міністерства освіти з проханням розмістити університет за межами окупованих територій України. Позитивну відповідь отримали всередині жовтня.
Кривой Рог был избран потому, что здесь находится наш Криворожский учебный центр. Здесь мы арендуем тысячу триста метров квадратных, которые оборудованы лабораториями. И в настоящий момент, например, технология питания, товароведение может спокойно проводить занятия, потому что лаборатории оборудованы и переоборудованы за последние два года. Здесь все то, что необходимо для нормального учебного процесса.
З початку листопада почалося дистанційне навчання зі студентами, які вирішили залишити проблемний Донецьк. Щоправда, таких студентів та викладачів навіть менше половини. Планують переїхати шістсот, а поки що в нашому місті знаходяться менше двохсот.
С девятнадцатого числа началась сессия у магистров. С двадцать шестого числа начинается сессия у первого-четвертого курса. С восьмого февраля мы хотим выйти на очную форму обучения. У нас очень усложнились обстоятельства пот-, э, в связи с тем, что студентам теперь нужны специальные документы для выезда из Донецка. Вроде бы с сегодняшнего числа они должны иметь право на выезд. Мы сейчас будем уточнять, что это за документы, каким образом они могут все-таки пересечь границу между Д Н Р и Украиной.
Окрім навчального центру, що на Курчатова, тринадцять, донецькі студенти будуть займатися і у корпусі на Островського. Але поки що головна проблема – де жити студентам. Хоча і виділили гуртожиток на вулиці Тевосяна, але за технічних причин вони поки що не можуть там влаштуватися. Тож наразі хтось знімає житло, хтось проживає у гуртожитках інших вишів, а комусь пощастило мати у Кривому Розі родичів. Зараз головне для студентів – отримувати знання в рідному університеті, до якого вони так звикли і люблять.
Приехали сюда из Донецка вслед за вузом, после перевода вуза вместе с семьей, для того, чтобы продолжать заниматься научной деятельностью на территории Украины в своем родном университете, продолжать работать над диссертацией и для того, чтобы обезопасить себя и свою семью э, от всего того, что сейчас происходит в Донецке.
Как бы для меня обучение очень важная часть моей жизни. Все-таки мне хотелось бы получить не просто там какой-то диплом, а еще какие-то знания. Если уже университеты, многие преподаватели, студенты переезжают сюда, то я должен переехать сюда. Я думаю, здесь все-таки, конечно, не сразу, но спустя, допустим, полгода, со следующего семестра, я надеюсь, начнется обучение, ну, если не на таком уровне, на котором оно было представлено в Донецке, оно было представлено там на высоком уровне, то близко к этому.
Думаю, если человек имеет профессиональные навыки, то есть э, а получил хорошее образование, он всегда сможет найти работу и Можно найти работу, это, то есть главное быть профессионалом в своем деле.
Дипломи студенти отримують за усіма правилами та вимогами. Донецький національний університет отримав нову ліцензію, де у документі змінилося лише місце перебування вишу. А що отримують студенти, які обрали Д Н Р замість України, і дипломи назвати важко.
Это будет такая бумажечка, на которой будет написано, что это диплом, переворачиваешь страничку, а там декан его подписывает. Это студентов оповестили. Дело в том, что ряд студентов в этот момент обратился к нам на прошлой неделе с просьбой срочно к нам перевестись, для того, чтобы все-таки получить украинские дипломы. Обещали ведь тем студентам, которые в Донецке, что будут подписаны соглашения с российскими вузами, что российские вузы станут зонтиком для вузов Д Н Р, что выдадут, будут выдаваться конкретно в нашем университете дипломы Плехановки. Ну, Плехановка не пошла на контакты.
Студентам та викладачам допомагають волонтери, звичайні мешканці міста та соціальні служби. Вони дуже вражені таким теплим прийомом.
Психологически абсолютно комфортно, даже если в разговоре мы говорим, что приехали из Донецка, ни разу никто не посмотрел косо, ничего не сказал, наоборот, люди понимают, и что достаточно тяжело переехать с одного, вот бросить все, переехать на другое место, стараются как-то помочь, и нет никаких притеснений либо еще чего-то, как рассказывают в Донецке.
Деякі ж, звісно, вважають нас зрадниками. Ну, тобто не зрадниками не те, що там якісь полі- політичні взгляди, а те, що ми покинули наш вуз, який вони вважають функціонує зараз нормально в Донецьку, в місті, і що ми переїхали в Кривий Ріг.
У багатьох студентів батьки залишилися на окупованих територіях, тому матеріально і морально їм дуже важко. Але вони самі вже як велика родина, в якій підтримують та оберігають один одного.